І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я продовжую далі забирати нагороди з бойового пропуску. Це вже у нас третя частина. Но перед цим хотів би я вам розказати про те, що недавно тільки появилося одне событие, тобто дополнительні цели 14 днів літа. Тобто це літнє событие. Що потрібно тут робити? Тобто до кінця цього ще события є 6 днів, тобто приблизно, якщо навіть так дивитися, то самий, самий такий великий тиждень, тобто, ну, навіть не то, що великий тиждень, а просто 6 днів 5 часов, вот так. Що тут потрібно робити? Тобто вам потрібно прокачувати уровень учетного записі. Тобто, от, бачите, там, де в мене пише 114 уровень, це тобто і є учетний запись. Прокачуєте, тобто, 4 уровня, тобто получаєте 4 уровня учетного записи, отримуєте ви спочатку таке от графіті бананова акула. Після того, як ви получили графіті, прокачуєте 8 уровнів і отримуєте украшення на спину кактусьонок. Далі 12 уровнів отримуєте самий смайлик, такий от. І під кінець у нас йде 16 уровнів, щоб отримати кірку бойцовський кактус. Тобто не так важко отримати ці всі нагороди. 16 уровнів, я уверений, що можна навіть прокачати за, ну, нехай там за день, два. Тому шанс дуже великий. Плюс тут ще є саме в цьому событии такі от місії, тобто кожен день воно обновляється. Тому хто хоче, ну, я думаю, що більшості хочуть такі от отримати нагороди, то ваш є шанс отримати за 6 днів. Тому поспішайте і отримайте такі от круті нагороди. Хоча їх дуже мало, як на мою думку, всього лише 4. Хоча б трохи більше зробили. Але ладно, що є, то є. Плюс сьогодні ще й покажу ці всі нагороди самого літнього события. Ну, можете там ще плюс грати в якісь авторські острова, це також легше вам буде отримати ці нагороди. Тому пробуйте і забирайте. Так, а я, значить, погнав до самого бойового пропуску, так як я його ще не завершив. Так, і перше, що в нас йде тут у 9 слайді, це отака от емоція під прицелом. Емоція якась, ну, є анімація, але вона якась не дуже проработана. Тобто, ну, прицел і от нема ніякого вистрілу. Тобто, ну, таке собі, якщо чесно. Але забираємо.
Окей, получить. Далі таке от, ну, такий от загрузочний екран йде в нас. Окей, понятно, ліквідатор, забираємо. Получить. Далі в нас йде кірочка, охотничий нож. Ну, удобненько і прикольно, також забираю. Дуже добре, прикольно навіть виглядає так. Такий от стиль. Далі воздушний слід. Ну, це щось похоже на той, що Сінтії, но також непогано. Тому забираю. Окей. Ще, кстати, щось на руках в нього. Ладно. Далі обверточка. Я то казав, що обверточка така собі, але це от це типу кіли. Тобто скільки ти кілів зробив. Але ладно, ну, хоча б якась анімація. Тому забираю. Дуже добре, зелений щотчик. Далі в нас йде таке от графіті. Окей, забираю. Дуже добре, получить. Ну і під кінець у нас йде тут устранитель. Я то казав, що устранитель так собі виглядає. Прикольні би анімації додавали. Ну, не знаю. Ну, може бути навіть і без анімації. Нехай і так буде. Тобто, виглядає навіть так прикольно. Тобто, ну. Але краще, якби були анімації якісь хоча б. Але також непогано. Так, значить, погнали в шкафчик. Де в нас той устранитель? Вот наш устранитель, окей. Далі, кстати, в нього є ще вот раз і два стиль. Плюс можна цвет емблеми поміняти. А де він? Сама емблема. Бо я. Ну, тут ще є вищий уровень, то понятне діло. А от цвет емблеми я не бачу. А, вот. Во-во-во, видно. Ну, давайте я так зроблю. Для цього персонажа. Окей. Окей. Ясно. Понятно. Ну так воно краще виглядає. Тобто під його костюм. Окей, ладно, далі. Украшення на спину не було. Тому перевіримо це украшення на спину. Далі керочка була. Такий от охотничий нож. Окей, далі погнали. Так, дельтаплани ніякого не давали. Ну і ладно. Далі воздушний слід такий от. Ну, прям похожий дуже от на цей. Тобто, ну тут краще, звісно, виглядає, ніж оцей, але, типу, також під щось такої тематики. Але ладно, окей. Далі емоції.
Де в нас тоє графіті? Давайте отак буду листати, щоб нічого не пропустити. Ну це то також візьму графіті. О, ну взагалі імба. Так, окей, ще плюс емоцію треба вибрати. А от воно, дуже добре. Ну таке, я про мнення емоції сказав. Дуже добре. Далі обверточку треба перевірити. Так, і де вона? Вот вона. Окей. Далі загрузочний екран. Так, загрузочний екран. Я ж надіюся, напевно, да, пропустив. Вот він. Дуже добре. Ну, в принципі, все. Тоді погнали перевіряти ці всі нагороди, як вони виглядають в королівській битві. І так, перше це в нас загрузочний екран такий от. Тобто сам зображений персонаж устранитель. Самі, так сказати, охранники самого Дайго. Тобто під тематику всього бойового пропуску і то, що відбувається зараз в самій грі Fortnite. Окей. Тобто, ну, причепитись тут немає на що. Тобто, виглядає прикольно. Тобто, якщо навіть тако дивитися, то воно ніби як виглядає по коміксу. Чому саме по коміксу? Тому що, ну, по правду, воно ніби виглядає по коміксу, тому отак. Ну і ще й, по-перше, те, що сам персонаж Супермен появився в бойовому пропуску, а він також, типу, як появлявся в коміксу. Ну і по-друге, появлявся в коміксу. Ну ладно, коротше. Так, значить, погнали вилітати. Тільки от чомусь воно грузиться не так нормально. Так, воздушный слід.
Нічого собі! Тобто ви самі бачите, я думаю. Типу, скільки метрів там, типу, я лечу зараз. Здоров'я. Патронів. Нічого собі, капець. Ні, все ж таки воздушний слід прикольний. Все ж таки постаралися з цим воздушним слідом. Так, плюс ви можете замітити сам рюкзачок, самого персонажа Устранителя. Тобто все, що має бути, то і є спочатку. Так, окей, я лечу от сюди. Дуже добре. Так. Оберточка. Не видно. А чо оберточки не видно? Странно. Тобто, ну я так не хотів. Так, значить, давайте спочатку керочку перевіримо. Ну, так як я і казав, керочка удобненька, тобто невелика. Хоча це ніж, ну ладно. Так, плюс украшення на спину ще раз. Сам персонаж. Так, давайте я от сюди піду. Може, десь тут знайду нормальну якусь оберточку, щоб надягнути. Якщо ні, то тоді перейду на режим перезарядка. Так, значить, спочатку графіті. Це графіті давалося за літнє событие. Ну, так виглядає. Далі смайлик за те саме событие. Окей, з анімацією. Далі графіті з бойового пропуску. Окей. Далі емоція з бойового пропуску. Ну, типу, непогано. Може бути. Так, тепер мені хоча б ще оберточку перевірити. І все. О, дуже добре. Ну, щось типу такого. Ну, не забувайте, типу, що воно, типу, ще ця оберточка считає кіли. Тобто, якщо я там когось одного вб'ю, то все. Типу, в оберточці воно вважається як один кіл. Ну, окей, тоді, значить, переходимо до, не пам'ятаю, напевно, до 10-го слайду. Тому довго тратити время не буду. Переходимо, звісно. І так, наступний слайд це в нас 10-й. І перше це в нас зустрічає така от кірочка, тобто це вже наступний стиль.
Ну, якщо чесно, мені попередній стиль краще сподобався, але цей також непоганий. Окей, получить. Далі йде в нас анімація, тобто навіть не анімація, а смайлик. Окей, забираю. Ну, анімація то присутствується, але це смайлик називається. Далі вебакси забираю. Окей, получить. Далі емблема для флага. Ну, нехай буде для колекції. Получить. Окей, далі украшення на спину. Оце украшення на спину мені капець сподобалося, тому що воно дуже прикольно виглядає. Ще й плюс анімація прикольна. Далі загрузочний екран такий от, ще один. Також типу по коміксам. Окей, забираю. Стрільба по мішеням. Получить. І під кінець у нас йде наступний стиль самого устранителя, тобто безпощадний устранитель. Ну, навіть якщо так дивитися, то цей стиль мені краще сподобався. І, кстати, ні, анімація вот є. Тобто, все ж таки є анімація якась. Ну ладно, непогано. Так, окей, получить все. Так, тепер погнали до нагород. Так, спочатку це я знаю, що тут графіті є. Мені тільки графіті дали. Це я точно знаю. Але от де воно? А, от воно. Не, значить не графіті, смайлик дали. Я щось забувся. Окей, далі украшення на спину. Там є ще один стиль, але спочатку дали оцей. Окей, далі наступний стиль кірочки. Такий от. Окей, далі інший стиль устранителя такий от вже. Можна вже, кстати, емблему поміняти на червону, тому що воно вже так тут краще виглядає. Так, окей, далі там ще загрузочний екран дали, точно знаю. Вот він, дуже добре. Ну і емблема, так сказати, для флага. Ну, непогано, може бути. Тому все, тоді погнали до тестування цих нагород. І так, спочатку це в нас загрузочний екран. Тобто, ну, якщо так навіть зрівнювати попередній екран загрузочний і оцей, то напевно, що ці два загрузочні екрани непоганих. Тобто це не так, як було один той загрузочний екран, що вони просто там спортили, типу білий фон, якісь бредятні лиця. Тут хоча б приємніше дивитися, тобто сам Зігі, сам устранитель, самі. О, кстати, сам Дайго, самі охранники, тобто, ну, все по плану, тобто прикольно виглядає.
Красочний такий. Ну, взагалі, чікі-пуки. Тут немає до чого причепитися. Кстати, я знаю, що, думаю, всі ви знаєте, що я казав в попередньому відео по ігрі Limbo, що сьогодні вийде відео по контролі. Ну, все ж таки, я ще тоді казав, що можливо буде відео по Fortnite, так як давно не було відео самого по Fortnite. Та й ще й плюс там треба по пропуску всякі забрати нагороди. Тому я так і зробив. Саме відео по Fortnite. Тому отак. Так, поки що воно все грузиться, окей. Я лечу подальше, щоб вони мені ніхто не мішав. Ну, якщо навіть так, то я би от з цим скінчиком пограв би. Трошки довше. Напевно би поміняв замість Зіги. Тому що цей скінчик мені більше нравиться ще з цим рюкзачком. Так, окей. Ага, ще й плюс уровень прокачав, дуже добре. Так, керочка. Ну, керочка як керочка. Тобто під цей стиль непогано виглядає. Тільки я от ніякої анімації від нього не бачу, типу ефектів, що обідно. Далі смайлик з анімацією, окей. Рюкзачок. Ну тут анімація також є. Ну і плюс сам скінчик. Так то, в принципі, все. Значить, погнали до наступного слайду. Но вже не по устранителя, а по персонажу Спектра. Тому погнали. І от у нас пішов 11 слайд. І перше, що в нас зустрічається, дельтаплан фотонна доска. Тобто, ну, дельтаплан непоганий. Буде цікаво подивитися, як він виглядає в самій ігрі. Так, получить. Далі графіті. Окей, забираю. Дуже добре. Далі йде в нас наступна оберточка. Я вже казав мнення про цю оберточку, вона мені менше сподобалась. Хоча є тут анімація, але вона трошки гірша. Окей, получить. Далі загрузочний екран. Да, загрузочний екран взагалі імба. Ну він якийсь дуже засвітлий. Окей, получить. Далі графіті. Ну, не графіті, а емоція. Вона ще плюс, якщо я не ошибаюся, безплатна. Якщо навіть пропуск не купляти. Що також імбово. Окей, прикольно.
Хитрость в кубі. Чи хитрость в кубі? Що, скоріш за все, так і є. Так, далі украшення на спину. Ну, украшення на спину непогане тим, що є якась анімація. Це дуже добре. Так, получить. Ну і під кінець у нас йде тут Спектра. Тобто такий от персонаж. Ну, мені цей персонаж також сподобався, тому забираю. Ну і ще плюс давайте Лего покажу саму версію. Тепер забираємо. Окей. Дуже добре. Тепер погнали до шкафчика. Так, Спектра. Ну, в нього є, ну, в цього персонажа є отакий от стиль і отакий ще. І плюс ще є вищий уровень. Тобто не так багато всякої ерунди саме є. Трошки мало там всякого є. Так, а тут а що у нас? Напевно, що я пропустив. Що так і є. Ну, отак виглядає прикольно. Далі кирочку тут не давали зовсім, але давайте перевірю я оцю кирочку, так як я її ще не перевіряв. Окей, дельтаплан також давали. Вот такий вот. Окей, воздушного сліду тут не давали, це також я пам'ятаю. Далі по емоціям. Перша емоція. І ще плюс графіті. Окей тоді. Далі обверточка. Така собі. Окей, далі загрузочний екран. Де він нас? А от і він нас. Понятно. Так, дуже добре, тоді, значить, погнали перевіряти і ці нагороди. І так, загрузочний екран отак виглядає. Тобто тут також, типу, під тематику комікса. Я навіть так замітив, то більше загрузочний екран у цьому бойовому пропуску це по коміксам, типу, так, якщо навіть дивитися. Тобто тут зображений персонаж Спектра. У цього я не пам'ятаю персонажа, як він називається, але він під кінець пропуску йде. Плюс Супермен, Устранитель. Це якийсь охранник. А, це, кстати, як її там, Хейлі Скай, скоріш за все. Ну окей, тобто, ну правда, він засвітлий якийсь такий загрузочний екран. Але, ну це не так, як той загрузочний екран, що там білий фон і противні лиця. От з тим загрузочним екраном я взагалі би не бігав, тобто навіть не надягнув його би. Бо бігати, як я з ним буду бігати? Щоб показувати плакат загрузочного екрану, та що, ви здіваєтеся чи що? Так, вилітаю. Окей.
Звісно ж, прогрузка. Хоча я вже і в настройках лазав. Тобто вже настроїв непогано, а все одно якась херня. Ну, коротше, понятно все з ними. Так, дельтаплан. Ну, дельтаплан плюс-мінус непоганий. Тобто, якби ніякої анімації не було, то воно б було гірше. А так хоча б є анімація, що вже непогано. Так, окей, плюс Спектра, сам персонаж. Далі керочка. Давайте вже перевіримо керочку. Ну, керочка просто на вигляд інша. Плюс якась чути, типа, ну, типа чути якийсь звук інший. Ну, цілком непоганий. Далі обверточка. Тобто так от виглядає. Ну, може бути. Плюс украшення на спину можете замітити. Самого персонажа Спектру. Так, плюс графіті. Таке от. Окей. І плюс анімація. Ну, от знов кажу анімація, емоція. Така от. Окей. Ага, не подошло. Ну і ти хитрунка, конечно. Тобто це безкінечна емоція, що і понятно. Ну тоді все. Тоді переходимо до останнього сьогодні слайду. І буду я на цьому сьогодні завершувати. І так, на останньому слайді в нас тут зустрічає керочка така от. Ну, керочка цілком непогана. Тобто, я навіть казав, що вона мені дуже сподобалася. Окей, получив, дуже добре. Ще й плюс анімація прикольна. Далі емблема для флага також може бути. Тобто для колекції. Окей, далі загрузочний екран. Такий от. Ну, також щось в ньому є. Непогано забираю. Получить. Далі вебакси забираю. Дуже добре. Далі йде у нас воздушний слід такий от. Ну, може бути. Дуже добре, получить. Далі наступний стиль украшення на спину. Ну, також непогано, навіть, напевно, що краще, ніж попереднє. Окей, далі. Ну і під кінець у нас йде вже сьогодні такий от стиль темного спектра. Напевно, якщо навіть тако дивитися, то цей стиль, напевно, краще виглядає, ніж попередній. Ну, тому що мені більше нравиться цей колір самого персонажа. Дуже добре, получить все. Ну і в принципі все. Тепер погнали до шкафчика.
Окей, дуже добре. Далі украшення на спину. Дуже добре. Далі кірочка. Появилася вже. Окей. Далі, ну тут нічого не давали. Чи давали? Ні, все ж таки не давали зовсім нічого. Знаю, що воздушного сліду дали. Добре. Далі емблему для флага дали вже новий. Ну, нехай буде цей вже. Окей. Так, ага, я десь його вже, я поняв вас. Ну ладно, коротше, я якщо що, його надягну. Все одно я його десь знайду. А, вот, все, знайшов. Дуже добре. Ну тоді погнали перевіряти і ці нагороди. Спочатку в нас тут зустрічає от такий от загрузочний екран. Тобто тут зображені, ну, такі от різні персонажі. Тобто і Зігі, і Хеллі Скай, Устранитель, Спектра. А оту я дівчину, блін, не пам'ятаю, як вона називається, та що в чорних косях. То та, що в чорних волоссях. Не пам'ятаю просто, як її звати просто. Тому отак. Тут більше того персонажа Спектри. Три персонажа Спектра, це капець. Видно, не один хтось грає за нього. Ну ладно. А чо скейта нам не дали цього, кстати, як варіант? Це типу нам дали скейт цей, типа Зігі. Але він не похожий, це скейт. Що странно. Да ти що, воно навіть так пригрузилося, нічого собі. Рідко таке буває, але є. Окей, я випригую. Так, воздушний слід такий от. Щось дуже забагато анімації. Прям так, неудобно виглядає. Ну, не знаю, таке собі. Так, ну це понятно. Це все з ними ясно. Давайте я отуди полечу. І там я вже з вами буду і прощатися. Так, украшення на спину можете замітити. Інший стиль спектри. Далі кірочка.
Ну, не знаю, ця кірочка мені краще нравиться, як навіть той ніж. Тому це прикольно виглядає. А, ну все. Я все по факту перевірив, що дуже добре. Тому, значить, на цьому я сьогодні буду завершувати. Всім дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну, а завжди був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока.